Доброго дня! Мене звати Ярим Євгенія, я учениця п'ятого класу Кубейського закладу загальної середньої освіти. Тема проекту – популяція сови вухатої села Кубей. Що й казати, ставлення до сов особливе, і інтерес, і повага, але й якийсь страх. Ніби і птахи, істоти загалом не небезпечні. Але ось очі величезні, круглі, а їхні нічні крики – це взагалі жах. Звісно, це все емоції, і не більше. Сови – це лише птахи. Щоправда, ці птахи чудово пристосовані до свого способу життя. А спосіб життя в них доволі своєрідний. Літають вони вночі і живляться дрібними ссавцями, переважно мишоподібними гризунами. У нашому селі, в самому його центрі, на ялинах і туях, розмістилася популяція сови вухатої. Кожен раз, коли ми йдемо повз е, дерев, на яких вони сидять, завжди вітаємось. Нам захотілося дізнатися більше про цих загадкових птахів, тому і зайнялися цим проектом. А також з'ясувати заходи щодо залучення сови вухатої. Мета проекту – дослідити популяцію сови вухатої в селі Кубей. Завдання: вивчити літературні джерела, що містять відповідний матеріал, провести опитування місцевих жителів, виявити місця проживання вухатої сови в нашому селі Кубей, виявити пристосування вухатої сови, що відповідає їх способу життя, провести облік чисельності, провести ряд спостережень за особливостями поведінки вухатої сови, визначити роль вухатої сови в природі і його охорону, запропонувати заходи щодо залучення сови вухатої в селі Кубей. Актуальність проекту. В природі і в населених пунктах дрібних гризунів не псують зернові культури, продукти харчування для людини, є джерелом інфекційних захворювань. У боротьбі з шкідниками необхідно ширше залучати нічних хижих птахів, вухату сову. Доросла сова щодня з'їдає приблизно двох середнього розміру полівок. Родина сов з п'ятьма птенцями за сезон з кінця лютого до кінця червня може знищити більше тисячі гризунів.
Систематичне положення виду. Вид – сова вухата. Рід – вухата сова. Родина – совові, ряд совоподібних. Опис. Довжина тіла тридцять п'ять — тридцять сім сантиметрів. Розмах крил дев'яносто — сто сантиметрів. Вага двісті — чотириста тридцять грам. Вухата сова яскраво виражений міофаг. На всьому просторі ареалу. Дрібні мишоподібні гризуни складають вісімдесят — дев'яносто дев'ять процентів складу її здобичі. З гризунів найбільше значення з харчування вухатої сови займаються деякі види полівок і мишей. Крім ссавців, вухаті сови здобувають птахів, комах і вкрай рідко жаб. З птахів ловлять найчастіше горобців, шпаків і в'юркових. Однак відомі факти. Полювання цієї сови на фазана, сіру куріпку та граків. З комах найбільш часто сова вухата ласує жуками та вовчками. Розмноження. Шлюбне збудження у птахів починається порівняно рано, у березні на початку квітня. З гнізда пташенята починають виходити в віці двадцять-двадцять п'ять днів, а ще за тиждень починають літати. Охорона. Людина тільки відносно недавно зрозуміла, наскільки корисні сови, а до того птахів цих винищували нещадно і незмірно. Навіть премії за їхнє винищення виплачували, як і за знищення денних хижих птахів. Це винищення тривало і в другій половині двадцятого століття. Для збереження виду необхідно суворо е, заборона полювання, охорона лісів та старих насаджень дерев, збереження популяції воронових та денних хижих птахів, а також відмова від пестицидів для винищення гризунів. Сова вухата перебуває під захистом Бернської конвенції та конвенції САЙТС. Характеристика популяції сови вухатої в селі Кубей. За розповідями односельців, сови в центрі села з'явилися близько дванадцяти років тому. Їх було досить багато, приблизно двохсот осіб. Можливо, їм сподобались багаторічні ялини, які посаджені навколо школи нашими випускниками в вісімдесятих роках двадцятого століття. Іли посаджені близько від будівлі школи, і виглянувши у вікно, ми бачимо сов, які сиділи на гілках.
З кожним роком їх ставало все менше і менше. За нашими підрахунками, в дві тисячі дев'ятнадцятому двадцятих роках сов залишилося близько сорока п'ятдесяти. У двадцять першому двадцять другому роках до тридцяти особин. Зараз вони сидять на туях напроти будинка культури. Біля школи їх немає зовсім. У березні майже всі сови залишають ці місця і знову повертаються в кінці жовтня. Ми будемо продовжувати спостереження за популяцією і далі. Спробуємо визначити причину скорочення їх чисельності. Заходи по залученню сови вухатої. Враховуючи той факт, що кількість сов, які прилітають до нас на зимівлю, щорічно зменшується, ми хочемо запропонувати заходи по залученню сов. Сови саме гнізда не строять. Вони використовують в якості житла гніздо ворона. А якщо ворон проганяє сову, то їй доводиться задовольнятися ненадійним гніздом грача. Вухата сова – один з найбільших звичайних видів сов, який без особливих зусиль залучується в штучні гніздування. Орнітологи стверджують, що через якийсь час в штучних гніздах обов'язково оселиться сова. За даними літературних джерел, чотири типи штучних гнізд успішно зарекомендували себе для залучення вухатої сови. Переваги та недоліки кожного з них описані нижче. Дерев'яний ящик. Без ремонту висить близько п'яти, максимум семи років. Для збільшення терміну служби дошки можна фарбувати олійною фарбою темних тонів. Металеві відра. Найбільш довговічні, але сильно привертають увагу хижаків, як яструб, тетерев'ятник і лісова куниця. Саме відра краще фарбувати темною, під колір кори, олійною фарбою і закривати вінком сухих гілок. Плетена корзина. Великий недолік. Малий термін служби один-два роки. Гніздо з гілок. Споруджується безпосередньо на дереві. Самий трудомісткий, хоча найбільш наближений до натурального способу служби один-два роки.
Кожен з нас у своєму житті ми зробив хоча б один будиночок для птахів на шкільних уроках праці. Більшість будували шпаківні, які розвішували біля своїх будинків, радіючи своєму творові мистецтва і його жителям. Тому ми запропонуємо учням виготовити гнізда на уроках праці і розмістимо їх в лютому перед початком сезону розмноження у сов. Дякую за увагу!